Ми пройдемо крізь це лихо. Для нас вибору немає. У судинах закипає кров під, під натиском моралі. Вже немає окулярів, які рожевими носились, лише є реальна дійсність, за яку ми поплатились. Кров'ю нашою залиті всі простори України, та боротися ми будемо за рідну батьківщину. Не зламати, не скорити, не злякати, не втомити, не знищити, не стерти, а самому померти. Хто зі зброєю приходить, від неї помирає, хто лихо людям сіє, від нього й постраждає. Є сила духу, волі і завзяття, куди не глянь, повсюди наші браття, які розуміють вартість життя і засуджують злочинну владу. Шкода шматка паперу, де розмістила слово скверне, бо цій істоті дорога одна за русским военным кораблем, который пошел на. Слава Україні! Героям слава! І величезна подяка людям, які із нами.